Доброго дня, друзі! Ми з України. І сьогодні ми розглядаємо останню тему в розділі «Еволюційне вчення». Ще одна дуже цікава тема, яка, я переконаний, вам сподобається, тому що ця тема стосується практично кожного з нас. Ви знаєте, що Земля – це планета Сонячної системи, єдина, на якій існує життя. І сьогодні ми спробуємо дати з вами відповідь на питання, звідки ж взялося життя на Землі. Так, питання дуже дискусійне, при цьому ця дискусія триває вже не одне, можна сказати, століття. І треба сказати, що за цей час виникло дуже багато гіпотез, дуже багато теорій, дуже багато поглядів на виникнення життя на Землі. Під різними кутами вчені розглядали це питання. Але до якого висновку ми можемо прийти, про це я скажу вам уже в кінці нашого уроку. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – походження життя на Землі. І так, перша гіпотеза походження життя на Землі називається вона креаціоністична, тобто гіпотеза креаціонізму. Це версія про виникнення життя завдяки вищим надприродним силам. Тобто, як ви розумієте, наша планета була створена Творцем, Богом, згідно цієї теорії. <clears throat> Причому механізм творіння і характеристики вищих сил, які здійснювали творіння нашої планети, різняться у різних релігій, але ми знаємо, що ці погляди є ненауковими, вони не можуть бути підтверджені або спростовані якимись фактами чи експериментами. Звичайно, ті люди, які вірять в це, це їхня думка, вона є суб'єктивною і вона заслуговує поваги. В цю версію можна вірити чи не вірити. Але якщо говорити з наукової точки зору, на жаль, креаціонізм не має абсолютно ніяких доказів, ще раз кажу, які або спростовували б те, що Земля була <clears throat> створена Богом, або це підтверджували. Тобто науковці не можуть спростувати, а креаціоністи не можуть це підтвердити. Тому, ну, на мою думку, це якийсь просто-напросто глухий кут. Да? І існує, крім креаціонізму, ще багато інших цікавих гіпотез про створення Землі, які життя на Землі, да, самої планети, про які ми сьогодні поговоримо. І ось одна з гіпотез – це теорія стаціонарного так званого стану. <clears throat> Прихильники цієї теорії вважали, що Земля існувала вічно. Тобто Земля існувала завжди, так само ж завжди на ній існувало життя. Тобто постулат теорії стаціонарного стану полягає в тому, що життя існувало вічно. Так, ця теорія допускає вимирання видів, але вона не вважає, що види утворюються. Відсутність решток видів, що існують зараз, Прихильники теорії стаціонарного стану пояснюють незначною чисельністю цих видів у ті епохи. Доказом теорії вважають наявність решток вимерлих та тварин та рослин, і ми з вами, розглядаючи позаминулого разу докази еволюції, говорили про те, що все-таки ці рештки є. Отже, можливо, ця теорія стаціонарного стану про те, що життя існувало на планеті Земля вічно і сама Земля вічно існувала, да, можливо, і має право на певне існування. Наступна досить цікава теорія. Хочу вам зразу, друзі, сказати, що прихильником цієї теорії був також відомий український вчений, перший президент Академії наук України Володимир Іванович Вернадський. Це теорія панспермії. Тобто космогенна теорія, вона стверджує, що життя у Всесвіті виникало один або кілька разів. Навіть припускають панспермісти такий варіант, що життя існувало взагалі вічно. Да? І вони вважають, що на Землі життя не виникало, тому що воно було занесено штучно. І прихильниками цієї теорії, крім уже згадуваного мною Вернадського, були також інші вчені з інших країн, це Ріхтер, Ареніус. Припускалось, як же потрапило життя тоді на Землю, да, якщо воно на Землі не виникло. Вчені припускали, ну, прихильники цієї теорії припускали, що фотони світла могли переносити спори бактерій, які могли занести метеорити та космічні об'єкти. А оскільки бактерії можуть перебувати у стані спокою тисячоліттями, витримувати екстремальні умови, тобто надзвичайно низькі, надзвичайно високі температури, можуть витримувати радіацію, ультрафіолетове випромінювання, вакуум, впливи різних фізичних та хімічних речовин, а значить, можуть зберігати життєздатність, тобто цілком ймовірно, як вважають прихильники теорії панспермії, що життя все-таки не було, ну, зароджене на планеті нашій, а було занесено з інших планет. Але, друзі, тоді ця теорія нам не пояснює, не дає відповідь на дуже важливе питання, як же зародилося тоді життя на інших планетах? Воно ж якось мало зародитися там для того, щоб потім було перенесено на Землю. Я думаю, що багато хто з вас, хто зараз переглядає оцей мій відеоурок, він погодиться з таким твердженням. Крім того, дослідженнями встановлено, що будь-яких живих часток у космосі немає. Тобто, якби вони були раніше, вони були б і сьогодні, а на даний момент поки що вони не виявлені. Тому тут теж, як то кажуть, палка з двох кінців, да, з одного боку таке можливе, да, теоретично якби, ну а на практиці хто зна, по великому рахунку.
І найбільшу увагу заслуговують так звані світоглядні погляди. Да? Такі світоглядні погляди існували весь час, всю історію існування людства і науки біологічної. Беруть початок світоглядні погляди з античних часів. І аж до середини 19 століття вони мали місце в науці. Існувала так звана гіпотеза про самозародження життя або спонтанного зародження життя. Тобто вважалося, що живе виникло із неживого. І багато античних вчених були прихильниками такого світогляду, такого спонтанного зародження життя або самозародження. Зокрема, відомий вчений Арістотель стверджував, що миші, наприклад, виникають із брудної білизни, а, наприклад, мухи з гнилого м'яса. Але, дорогі друзі, зрозуміло, що ця теорія мала дуже багато опонентів, і у 17 столітті ось цей вчений, італійський вчений лікар Франческо Реді продемонстрував, що живе із неживого виникнути не могло. Для цього він використав мух, да, і взяв шматок м'яса, поклав в банку, да, закрив цю банку і залишив на деякий час. Потім, коли він перевірив м'ясо, він побачив, що, ну, ніяких живих організмів там не виникло. Да, тобто не могло самозародитися життя. Оце був його дослід Франческо Реді, який доводив, що самозародження в даному випадку практично неможливе. Так? А коли банку він відкрив, да, мухи туди залетіли, відклали відповідно яйця, і з відкладених мухами яєць і виникли личинки мух, да, опариші, як їх ми називаємо. Да, і таким чином гіпотеза про те, що земля, ну, життя може самозародитися, вона була спростована. Ще більше удару по гіпотезі самозародження було завдано Луї Пастером, але про нього трошки пізніше. Чому? Та тому, що на початку 19 століття виникла так звана ідея віталізму. Ідея віталізму полягає в існуванні так званої життєвої сили, яка ширяє всесвітом і перетворює неживу речовину в живу в процесі взаємодії між елементами неживої речовини. Прихильником цієї ідеї був німецький хімік Карл фон Рейтенбах. Да? Саме він говорив, що існує якась там життєва сила, да, яка, ще раз кажу, ширяє всесвітом, перетворює неживу речовину в живу в процесі взаємодії. Уже відомий нам вчений, да, еволюціоніст перший, який створив штучну теорію еволюції, Жан-Батист Ламарк, французький натураліст, нагадую, використовував в теорії еволюції свій постулат про безперервне зародження найпростіших організмів. Він стверджував, що організми зароджувалися безперервно, і цей процес, ну, якби за його такою теорією, триває по сьогоднішній час. У 1862 році було доведено експериментально постулат, що усе живе розвивається із живого. Це так звана теорія біогенезу в науці її називається. Тут немає на слайді, ви назви не можете побачити, але просто вам скажу, що ця гіпотеза називається гіпотеза біогенезу, що все живе походить від живого. І французький мікробіолог, можливо, чули прізвище цієї людини, це Луї Пастер, він проводив досліди із бульйону в колбах з мікроорганізмами, які розвивалися від інших мікроорганізмів. Значить, він брав колбу, закритою отакою скляною трубочкою, і починав бульйон кип'ятити. Поки колба була цією трубочкою закрита, бульйон не скисав. Це говорить про те, що бактерії там не утворювалися. Але як тільки було відламано оцю скляну оцю трубочку, да, ясно, що зразу пішла взаємодія чого? Бульйону з повітрям, бактерії почали заходити в колбу, і бульйон скисав. Тобто цим було доведено, що усе живе розвивається саме із живого, а не із неживого, як стверджували ті вчені перед Луї Пастером. Пізніше вчені звернули увагу на те, що треба шукати механізми виникнення життя, конкретні механізми, можливо, це будуть хімічні, фізичні, біологічні, але виявилося, що треба шукати механізми, і ці механізми, вони мають бути не на рівні якби, живих організмів, навіть не на рівні клітини, да, а на рівні, ну, неорганічних речовин. Тобто тих речовин, що складаються. Ми з вами вчили хімічний склад клітини, знаємо білки, жири, вуглеводи, да? Це речовини, з чого побудована клітина, правда? Планета Земля, як вважають вчені, сформувалася приблизно 4,5 мільярдів років тому з газопилової хмари, яка оточувала Сонце.
В ході формування Землі більш важкі елементи, такі як нікол і ферум, вони занурювалися вглиб рідкої мантії і утворювали тверду частину нашої планети, яка називається сьогодні ядро. Да? А легкі хімічні елементи, такі як силіцій і карбон, спливали назовні і утворили що земну кору. Так як вважають вчені, виникла Земля із тої самої газопилової хмари, яка оточувала Сонце. Через активну вулканічну діяльність відбулася так звана дегазація порід. Що це означає? Це означає, що в атмосферу почали виділятися певні речовини, яких раніше не було там. Да? Це вода, метан, амоніак, сірководень і вуглекислий газ. Через велику кількість твердих часток в атмосфері і значні різниці температур відбувалися потужні шторми, грози, випадали кислотні дощі. Багато мільйонів років на поверхню Землі випадали метеорити, тому що самої атмосфери як такової ще не було. Да, вона була, але вона мала не той склад, який ми знаємо сьогодні. Так? І тому на Землю випадали метеорити, які утворювали кратери. Тобто Земля на ранніх етапах свого розвитку, тобто молода Земля, вона дуже нагадувала, ну, поверхню сьогоднішнього місяця, якщо пам'ятаєте, вчили місяць, мабуть, якщо пам'ятаєте, в курсі природознавства ми розглядали місяць, да, і от оці кратери, вони, правда, це заглиблення такі, да, які утворилися від метеоритів. Ось таку саму поверхню мала первісна Земля в той час. Зрозуміло, що на ранніх етапах ні про які живі істоти начебто мова йти не могла. Але в кінці 19-го, на початку 20-го століття виникає ще одна теорія виникнення життя – це теорія абіогенезу. Оця буквочка А перед словом біогенез означає проти. Тобто, якщо ми казали, теорія біогенезу – це походження, це утворення, формування живого від живого, да, то абіогенез – це що? Це виникнення живого від неживого. Авторами цієї теорії були два вчені, портрети яких ви бачите на малюнку. Це Джон Холдейн і Олександр Іванович Опарін. Що вони стверджували? Вони стверджували, що сучасні клітини, які є основною одиницею живих організмів, вони виникли з найпростіших біологічних молекул – амінокислот, вуглеводів, нуклеотидів. Вони виникли із неорганічних речовин за умов молодої землі. Так, наприклад, Опарін, який був радянським біологом, припустив існування на давній землі так званого первинного бульйону. Цей бульйон являв собою коктейль з найпростіших органічних речовин, але сформовані ці органічні речовини були із неорганічних.
Під впливом грозових розрядів, ультрафіолетового випромінювання Опаріну вдалося отримати так звані коацервати, і ці коацервати були основою для формування клітинних мембран, а значить, і самих клітин. Пізніше Джон Холдейн, ось його портрет, англійський біолог, висловив думку про можливість зародження життя саме у первинному бульйоні. Тобто оця теорія абіогенезу Опаріна Холдейна, ви знаєте, от на мою думку, вона, мабуть, найбільш така логічна, да, і найбільш вона підтверджена сьогодні. Тому що, вивчаючи хімічний склад клітини, ми з вами говорили, да, що складаються там речовини різні входять, білки, жири, вуглеводи. Білки складаються, наприклад, з амінокислот. Амінокислоти – це органічні речовини, але ж складаються вони з чого? З неорганічних речовин. Да? Тобто ця теорія абіогенезу, вона теж має право якби на існування, тому що сучасний хімічний склад клітини якраз нам про це і говорить. Мало того, у 1954 році Стенлі Міллер, так, студент Чикагського університету, американський хімік, під керівництвом свого вчителя Герольда Юрі зібрав таку, подивіться, от нехитру установку, яка імітувала умови ранньої землі. І він зумів довести, що амінокислоти і цукри утворилися із неорганічних сполук. Тобто, дивіться, ось ця гіпотеза «живе від неживого» знаходила все більше і більше, ну, якби прихильників, і навіть уже що вона підтверджувалася. Далі я вам розповім про декілька гіпотез. Це термічна, наприклад, гіпотеза Сідні Уолтера Фокса. Із суміші амінокислот при температурі 180-200 градусів він зміг отримати мікросфери. Це протеїноїди, тобто це у нас що білки. Далі, гіпотеза ще одного вченого Джона Бернала. В чому полягає? В тому, що все ж таки живе від неживого. Тобто він зміг синтезувати полімери за допомогою іонів металів і часточок глини. І глина, і іони металу, ми знаємо, що це неорганічні речовини. Ще один вчений Гюнтер Вахтерсхаузер, це німецький вчений, був автором теорії залізо-сірчаного метаболізму. Він припустив, що в умовах гідротермальних джерел, пригадуйте, ми з вами говорили про них на початку вивчення курсу біології, тобто це ще було в попередньому семестрі, да, про гідротермальні джерела. Так от, в умовах таких гідротермальних джерел, які існували мільярди років тому, на дні океанів могло відбутися не лише утворення перших білків, і нуклеїнових кислот, але й вони могли що порядкуватися в складні структури, які могли дати початок першим клітинам. Пригадуємо діяльність сіркобактерій, да? Пригадуємо хемосинтез, да? Це ж взагалі там неорганічні речовини оперують. Да? Ну і от Вахтерсхаузер ну, припустив, що в тих умовах, в умовах тих гідротермальних джерел могли виникнути складні структури, які були попередниками перших клітин. Ще одна цікава дуже гіпотеза, вона називається гіпотеза світу РНК. Ми, мабуть, знаємо, що до складу клітин входить у нас нуклеїнові кислоти, це ДНК, РНК і білки. Роль цих кислот, пригадуємо, до чого зводиться. ДНК – це носій спадкової інформації, РНК – це у нас, ну, можна сказати, транспорт, да, який транспортує інформацію про синтез білка від ДНК до рибосом, до місця синтезу білка. Ми знаємо з вами, що ДНК може подвоюватися сама, реплікуватися, вона може створювати РНК, але ж ми знаємо, що РНК може подвоюватися, ми це вчили з вами, правда? І навіть РНК може синтезувати ДНК. Але всі оці синтези цих нуклеїнових кислот відбуваються за участю білків. Таким чином, дуже важко сьогодні відповісти, що виникло раніше, чи білок виник, чи нуклеїнові кислоти. Да? На це питання змогли дати відповідь американські вчені Томас Чек і Сідні Альтман. Вони відкрили дуже цікаві каталітичні молекули РНК, які назвали рибозими. І було стверджено, що РНК може бути не тільки носієм генетичної інформації, але якщо використати каталізатор хімічний, то може бути і реалізатором цієї генетичної інформації. Припускається, що ці каталітичні молекули РНК, рибозими, які існували на давній землі, могли забезпечувати власну реплікацію. Тобто ми сьогодні з вами знаємо, що реплікація ДНК, РНК відбувається за участю білка, да, за участю фермента. Пригадуємо, РНК полімераза, ДНК полімераза, да? Тобто ніякого ж синтезу реплікації не відбудеться без білків. Але от в давній землі існували такі от специфічні каталітичні молекули РНК, які називалися рибозими, і вони могли самореплікуватися без допомоги білків.
Рибозими могли конкурувати між собою за нуклеотиди. Тобто тут іще приєднується такий фактор еволюції, який ми з вами вчили, як природний добір. З часом відбулося розділення функцій. За зберігання генетичної інформації почала відповідати, що ДНК, да? А каталітичну функцію почав виконувати що білок. Ця гіпотеза носить назву світу РНК. Вперше цю гіпотезу запропонував Карл Воус у 1968 році, а остаточно вона була сформульована Волтером Гілбертом у 1986 році. Волтер Гілберт – це американський фізик, ось він на фото, молекулярний біолог, лауреат Нобелівської премії за розробку методу секвенування ДНК. І саме він сформулював остаточну гіпотезу світу РНК. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними теоріями і гіпотезами виникнення життя на Землі. Кожен із вас, прослухавши цей урок, можливо, ще й потім перечитавши 46-й параграф, може схилятися до тієї чи іншої гіпотези. Це буде суб'єктивна думка, і думка, вона ваша обов'язково має право на існування. Головне, щоб ви могли її підтвердити, цю думку, переконати, що дійсно от ця гіпотеза, ця теорія, вона дійсно правильна. Ну що, на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.